Конвертація – це процес обробки ліда. Тобто ви перетворюєте його на інші елементи базових сутностей C R M і далі працюєте вже з ними. Звісно, ви проводите лід за певними етапами, а завершення обробки – це логічне закінчення роботи над ним. Як результат, потрібно вибрати, як оцінювати лід для своєї бази. Він може стати неякісним або якісним. Отже, неякісний. Такий лід не стане вашим покупцем і не доповнить клієнтську базу. Але для нього можна окреслити причину, чому в роботі з ним сталася невдача. Якісний же перетвориться на вашого клієнта, якому цілком реально можна буде продати товар чи послугу. На основі такого ліда доступне створення угоди, контакту чи компанії. Потрібно лише визначитися, які елементи та в яких поєднаннях потрібні саме вам. Для прикладу розглянемо найповніший варіант – угода, контакт, компанія. Отже, спершу відбувається конвертація в угоду. Після натискання на кнопку «Створити» потрібно вибрати воронку, в яку буде поміщена угода, а також визначити її етап. Дані у решту елементів – контакт і компанію – буде перенесено автоматично, без додаткових налаштувань. Новостворена угода дублює назву ліда. У її картці будуть відображені пов'язані контакти та компанії, якщо вони теж створюються шляхом конвертації, так як показано в нашому прикладі. Також в угоду переносяться значення полів «Коментар» та «Джерело». Новостворений контакт буде мати в назві ім'я та прізвище, які були вказані для ліда. Окрім цього, у картку будуть перенесені всі вказані персональні й контактні дані, а також пов'язані з контактом компанії, якщо вони теж створюються шляхом конвертації, так як показано в нашому прикладі. І ще переноситься коментар і джерело. Новостворена компанія буде дублювати назву, яка була вказана у відповідному полі ліда. Окрім цього, у картку будуть перенесені всі вказані контактні дані, а також пов'язаний з компанією контакт, якщо він теж створюється шляхом конвертації, так як показано у нашому прикладі. І ще переносяться значення полів коментар і джерело. Сконвертовані ліди можна знайти у списку і побачити, яку оцінку якості отримав кожен із них у результаті обробки. Також це видно при відкритті картки. Те, що лід неякісний чи якісний, відображається на шкалі етапів. Отже, конвертуючи ліди, ви формуєте базу клієнтів, визначаєте реальних покупців з метою здійснення їм продажів своїх товарів і послуг.